Хочу звернутися до жителів Житомирської територіальної громади. Ми входимо, мабуть, в один із самих важких опалювальних періодів, які є в умовах воєнного стану.
Опалювальний сезон у Житомирі розпочнеться 15 жовтня. Відповідне рішення прийняли депутати міської ради на засіданні виконавчого комітету. Директор КП «Житомиртеплокомуненерго» каже, наразі усі підготовчі роботи завершені.
Будинки пройшли другу перевірку, усунули зауваження і всі будинки готові. Всі мережі під тиском вже знаходяться майже місяць, і тому хто хотів, той має можливість спокійно загрузити теплоносії в свою мережу теплопостачання. Єдине питання, да, проблемки є, це відсутність наявної кількості необхідної кадрів, яка потрібна була для обслуговування такої кількості будинків.
З передбачених 8 аварійних бригад «Житомиртеплокомуненерго» наразі укомплектовано лише 2. Тож у разі виникнення поломок ремонт може зайняти більше часу. Окрім того, у міській раді попереджають про ймовірні ускладнення перебігу опалювального сезону через обстріли ворога.
Ворог б'є по енергосистемі. Сьогодні 60% газосховищ зруйновано, тому про те, що ми маємо економити, то це має знати кожен. Про те, що ми будемо в опалювальний період з відкритими вікнами, про це годі думати. Сьогодні ми маємо вистояти і маємо пережити разом цей опалювальний період.
Для того, аби раціонально використовувати енергоносії, проводитимуть постійний моніторинг та оптимізовуватимуть надання послуг.
Тобто ми будемо виключатись в ті періоди, коли температура буде це дозволяти.
Ми маємо запровадити режим жорсткої економії, тому що на сьогодні ви самі знаєте, яка ситуація у нас з газом.
Житомиртеплокомуненерго готується до ймовірних блекаутів після обстрілів росіян. Дмитро Рогожин каже, минулого року у нашому місті було 1078 аварійних відключень. Тож підприємство робить усе, аби зменшити ризики зупинки котелень.
Теплопостачання – це великий комплекс взаємодії електричної енергії, газу, там, деревини, води, водопостачання. Не буде водопостачання, теж буде питання. Встановлені достатньо потужні станції, вже працюють по 24/7 електричні станції газопоршневі. Ми встановлюємо на 10 об'єктах свої газопоршневі станції для того, щоб в першу чергу зробити енергетичні острова.
На випадок надзвичайних ситуацій підприємство забезпечене генераторами. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.